Канал «Наповну» – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Ви коли-небудь відчували, що стоїте перед зачиненими дверима? Ви стукаєте, кричите, намагаєтеся підібрати ключі, але за ними тиша. А поруч проходять люди, для яких ці двері чомусь відчиняються самі собою. Вони отримують гроші, визнання, свободу, а ви залишаєтеся з питанням, що зі мною не так? Ця історія саме про цей момент. Про ту невидиму стіну, яка відділяє мрію від реальності, і про двох мовчазних вартових, які охороняють вхід до успіху. Все почалося в одному непримітному містечку, де життя текло так само повільно, як і річка, що його перетинала. На березі цієї річки щодня сидів старий. Він не ловив рибу і не годував птахів, він просто дивився на воду і час від часу шепотів одну й ту саму дивну фразу. Місцеві вважали його божевільним, тож ніхто не наважувався сісти поруч. Ніхто, крім Давида. Давид був молодим, амбітним, але глибоко нещасним. Його серце палало бажанням стати кимось великим, відомим торговцем коштовностями, людиною, яка не рахує мідяки на хліб, але скільки б він не намагався, його кишені залишалися порожніми, а мрії розбивалися об сувору буденність. Одного вечора, коли відчай підступив до самого горла, Давид почув слова старого. Той пробурмотів: «Ти отримаєш те, чого хочеш, якщо зможеш це втримати». Юнак завмер. Це прозвучало не як марення, а як виклик. Він підійшов ближче і запитав: «Дідусю, невже справді можна отримати все? Я хочу багатства, я хочу впливу, але я б'юся, як риба об лід, і нічого не змінюється. Ти можеш мені допомогти?» Старий повільно підвів очі. У його погляді не було й тіні божевілля, лише пронизлива ясність. «Х, я можу дати тобі карту до скарбів, хлопче», – прохрипів він. «Але ти шукаєш не там. Ти думаєш, що золото – це метал, а насправді багатство народжується з двох речей, які в тебе вже є, але ти викидаєш їх на смітник». Старий простягнув Давиду руку. Юнак очікував побачити монету чи амулет, але долоня була порожньою. «Перший твій скарб, – сказав мудрець, – це діамант, ім'я йому час. Це єдиний ресурс, який не можна купити, не можна повернути і не можна накопичити про запас. Ти марнуєш його на сумніви та страх, а міг би інвестувати у майстерність». Потім він стиснув кулак і знову розкрив його, ніби показуючи щось невидиме. А другий дар – це перлина на ім'я терпіння. Більшість людей, Давиде, здаються за крок до перемоги. Вони садять зерно вранці, а ввечері розкопують землю, щоб подивитися, чи не виросло дерево, і вбивають його. Терпіння – це вміння чекати в темряві, знаючи, що сонце зійде.
Давид слухав, і вперше за довгі роки в його голові наче розвіднилося. Ці слова звучали просто, але в них була вага гірської породи. І ось тут, друзі, зробимо маленьку паузу. Знаєте, ми часто шукаємо складні секрети успіху, ігноруємо прості істини, бо вони здаються нам надто банальними. Але саме прості речі працюють найкраще. До речі, якщо ця історія вже змусила вас замислитися, підтримайте наш канал лайком і підпискою просто зараз. Це ваш маленький вклад у те, щоб такі історії доходили до тих, кому вони зараз життєво необхідні. Дякую, що ви з нами. А тепер подивимось, як Давид розпорядився своїми невидимими скарбами. Він не став мільйонером наступного ранку. Більше того, його життя спочатку стало ще важчим. Він влаштувався учнем до старого ювеліра. Платили копійки, робота була брудною, його руки були в мозолях, очі пекли від пилу. Раніше він би кинув це за тиждень, шукаючи легших шляхів. Але тепер, коли йому хотілося все послати під три чорти, він згадував про перлину терпіння. Він казав собі: «Я не просто шліфую камінь, я шліфую своє майбутнє». Замість того, щоб вечорами пити вино з друзями і жалітися на долю, він використовував свій діамант – час. Він вивчав камені, читав книги, спостерігав за майстром. Минали місяці, потім роки. Його знайомі вже встигли хто одружитися, хто спитися, а Давид все ще сидів у майстерні. Здавалось, нічого не відбувається, і в цьому криється найпідступніша пастка успіху. Пам'ятаєте, старий казав про зерно? У природі існує бамбук. Коли його садяють, перші чотири роки ви не бачите нічого, абсолютно нічого. Земля залишається голою, недосвідчений садівник вирішить, що все пропало, і перестане поливати. Але мудрий знає, весь цей час під землею формується потужна гігантська коренева система. І на п'ятий рік бамбук вистрілює вгору на двадцять метрів усього за шість тижнів. Так сталося і з Давидом. Одного дня його майстерність, помножена на час і терпіння, дала вибуховий результат. Він став не просто торговцем, він став найкращим. Люди їхали до нього з інших країн не лише за прикрасами, а й за порадою. Він став багатим, так, але коли його запитували про секрет успіху, він не показував на скрині із золотом. Він усміхався і згадував того дивака біля річки. Ви, напевно, зараз думаєте про свою мету. Можливо, ви вчите мову, будуєте бізнес або намагаєтеся привести тіло у форму, і вам здається, що результату немає, що ви тупцюєте на місці. Але згадайте про бамбук. Якщо ви чесно вкладаєте свій час і маєте мужність зберігати терпіння, ви не стоїте на місці. Ви ростете вниз, углиб, ви будуєте фундамент, який витримає ваш майбутній хмарочос.
Не розкопуйте зерно раніше часу, не знецінюйте свої зусилля тільки тому, що сьогодні ще не видно плодів. Ваш час настане раптово, і тоді всі скажуть, що вам просто пощастило. Хм, але ви знатимете правду. Цінуйте свій час, майте терпіння. І пам'ятайте, навіть найтемніша ніч завжди закінчується світанком.